Слава Ісусу Христу! Дуже дякую Господу за те, що ми можемо з місіонерами разом служити нашому Господу. Ми дякуємо за чудовий час, де Дух Божий торкався нас, промовляв до нас, наповняв нас, направляв нас через своє слово, через братів. Нехай Боже ім'я буде за все прославлено, а це місце в Малині служить для Божої слави. Слава за все Ісусу!
Сьогодні чудовий день. Мали змогу бути на місіонерській конференції у Малинському таборі. Сьогодні був чудовий час, де ми мали змогу почути підбадьорююче слово, мали змогу помолитися разом з місіонерами за різні потреби, підтримати один одного, почути настанови, отримати християнську літературу для подальшого служіння. Ми дуже дякуємо керівникам місії, які до нас завітали разом з нами, мали слово підбадьорення, підтримки і разом служимо нашому Господу Ісусу Христу. Хай Бог благословить кожного, рясного Божого всім благословіння.
Конференція носила мотивуючо надихаючий характер, тому молоді люди мали чудову можливість наповнитись Божим Словом і служити на тому місці, куди Бог їх покликав.